За сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Шо, Васю, пив антибіотик? Пробіз тобі у животик. А ви, дівчатка, як?
Та як?
Після антибіотику как? Пробіз так.
Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Відновлюся з Рео.
Думаєте, нежить це надовго? Викиньте ці думки з голови. Називін діє вже за 25 секунд та дбає про слизову носа при нежиттю. Називін. Не потрібно чекати, щоб дихати.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт суглоби рухайся вільно.
Зустрічайте новий Peugeot 2008 в Україні. Кросовер, який привертає увагу з першого погляду, заряджає емоції з першого кілометру. Скануйте QR-код, пройдіть тест-драйв та отримайте подарунок.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа. Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані, як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам варто спробувати матрац-топер Каспер Ортолайт від експертів Матрац ТВ. Це миттєве рішення проблеми незручного дивана або старого матраца усього за 999 гривень. Він якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або нерівний матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий глибокий сон. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. 199 гривень. Телефонуйте.
Я приймаю вітамін Д3 доктора Тайса.
Вітамін Д3 допомагає сформувати міцний імунітет.
Ми сповнені енергії.
І сили. Вітамін Д3 доктора Тайса. Середня ціна 138 гривень. Новинка від доктора Тайса. Вітамін Д3 з вітаміном К у формі спрею. Легко та зручно.
Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy – більше, ніж газ. Стабільно, чітко, прозоро, своєчасно. Як годинник. Як робить це Адар Груп. Навіщо заощаджувати на продукції, техніці, робочих місцях, якщо можна заощаджувати на ціні? Міжнародна газова компанія.
Повернувшись з відрядження, Марина Рева.